Наша казка зимова вам розкаже про дива. Дід поїхав в ліс по дрова і загубив рукавичку.
Ке-ке, скрекеке, повідомлення таке. У лісі з'явилась рукавичка, а не проста. Інтернет Wi-Fi роздає вона.
Сорока білобока кашку варила, а потім всю родину в тік-ток заманила.
О, Wi-Fi зона, зараз туди зайду і посиджу в інтернеті, чи є хтось у рукавичці. Сорока зірка Тіктока. Туки, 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 чую дивні звуки. У куточку мишка їсть свої горішки. Зі п'яти горішків три схопила мишка. Але як на мишку можна довго злитись. Треба бути щедрим, з усіма ділитись. А хто хто в цій рукавиці живе? А ви хто? А ми жабки співачки. А хто, хто ти Wi-Fi зоні є? А ти хто? А я зайчик-танцюрист.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
А хто в рукавичці живе? А ти хто? Я лисичка моделька.
Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка їй тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 до гори стрибаєм.
А хто, хто у цій рукавичці Фейсбук проглядає? А ти хто? Та невже ви мене не впізнали? Я Вовк з Голлівуду актор.
Привіт! Привіт! Як справи? Окей! Покажи мені тюленя! Що ти сказала? Покажи Мені тюленя! Що ти сказала? Повторюй за мною! Танцюємо ось так! У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у.
Хро, хро, хро. Хто в цій рукавиці проглядає Фейсбук? В скайпі третю годину сидить. А ти хто? Я кабан, спортсмен, майстер з боксу. Ого, як вас багато. А ти хто? А я простий ведмідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, інтернету не залишиться.
Так.
Та вже йди, в інтернеті довго не щади.
Повернувся дід за рукавичкою і розбіглися звірі. Ви з нами побували в дивовижнім світі, казці двері відчиняли, серденька добром зігріті.